Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Яскравим сонцем світові та співрозмовником янголів був ти на землі, святителю Спиридоне, віддавши ж свій дух у руки Божі, переселився ти в небесні оселі і молишся за світ перед престолом владики. А ми, що живемо на землі, до тебе взиваємо, святителю Спиридоне, великий угодниче і чудотворче, скорий помічник і заступник у всякій нужді та скорботі, святий Спиридон за царським повелінням, як і інші пастирі, ти прийшов у місто Антиохію, де був хворий цар Костянтин, і ти, святитель, торкнувся його голови і здоров'я вернув йому. Так і ми просимо тебе, зціли рабів Божих, ім'я, що до тебе в молитві звертаються, прожени всяку недугу, біль, неміч, даруй зцілення і міцного здоров'я, життя проводячи в бідності та вбогості, був ти годувальником і помічником для вбогих і бідних. Заради любові до вбогих змія на золото перетворив і віддав нужденному, що твоєї допомоги потребував. Тож і ми нужденні просимо тебе з бідності та злиднів підніми, даруй достатку та всіх благ життя. Оборонцем став ти за всіх перед Господом, святителю Спиридоне, тому і ми вдаємося до твого заступництва, шукаючи порятунку, всі, бо маємо тебе помічником у всіх потребах. Під час голоду, смертоносної рани і у всяку годину біди та спокуси. Тож просимо тебе, бісів прожени, злих ворогів таємних і зримих подолай, від підступів диявола, бід і скорбот захисти.
Покровом і пристановищем був ти, святителю, за життя свого для всіх вірних, що до тебе приходили, не залиш і нас сиротами, і по кончині своїй допоможи, щоб у кожного був свій будинок, квартира, пристановище, щоб у добрі, мирі, здоров'ї та достатку жили. Поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і ублагай Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне, мирне, спокійне життя, дарував здоров'я душевне і тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і розквіт, і хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником вдів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної твоєї допомоги у всьому корисному, що потрібне на порятунок, щоб твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з тобою прославляли Бога у Тройці святій, славимого Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.